В дитинстві я дуже багато часу проводила вдома. Спілкування з однолітками було вкрай важким. Я була своєрідною такою білою вороною. Мене ображали через те, що я по-іншому одягаюся, виглядаю і вирізняюся. Та Жижченко грає на сопілке. Больная, з дедушкою, з бабушкою там своїми. Це постійний стрес і небажання вставати, йти до школи. І постійна, напевно, самотність. Це досить важко. Коли я виступала, збирала концерти, це були овації. В той час змінилося моє життя. Я зрозуміла, що в тому, що я відрізняюся від інших, є моя сила. Приєднуйся до всеукраїнського конкурсу «Крихітні історії». Поділися своєю історією перемоги над труднощами на сайті разом СТБ.UA. Хай кожне дитяче серце відчує себе серед своїх. Ти серед своїх.